Ми ходили на розвиваючі заняття більше року і все чекали, коли садочок, коли садочок. І оце приходимо, скажіть нам коли. Вони ось, ось, чекаємо, самі, каже, чекаємо, почекайте трошки.
Мрії нарешті здійснюються. Діана – мама трирічного Назарія. Містянка каже, малий так довго просився до дитячого садочку, до спілкування із однолітками, бо онлайн-заняття – це зовсім не те. Після того, як в дошкільному закладі облаштували комфортабельне сертифіковане ДСНС укриття, мрію хлопчика втілили в життя.
Діти – це найбільший скарб. І від того, що ми в них вкладаємо, розвиваємо, буде залежати подальше життя дитини. Це її віра в себе, і вона залежить від сім'ї, громадськості і влади. Тому хотілося б висловити величезну, знаєте, таку подяку всім, хто долучився до будівництва цього укриття в садочку. І саме завдяки ньому ми можемо діток відправити в садочок на очну вже форму, бо нам вже більше 3 років і дуже хотілося, знаєте, потрапити.
Загальна площа новооблаштованого укриття на 49 місць в дитячому садочку №204 складає понад 80 квадратних метрів. Старт роботам з облаштування дали в липні 2023 року і закінчили тільки нещодавно через те, що додатково вкопалися на глибину в 1,5 метри. Коштом міського бюджету та за сприяння Ради оборони міста сховище облаштували всім необхідним. Нова вентиляція, каналізація, трубопроводи, санвузли, електропроводка, водонагрівач на 80 літрів, металопластикові двері тощо.
Виробнича потужність нашого закладу – 87 дітей. Заклад розрахований на 3 групи загального розвитку і 3 групи для дітей з особливими освітніми процесами. На сьогоднішній день 84 в нас списочний склад є. Укриття розраховано на 49 діток. Укомплектовано 3 чергові групи, одна з яких для дітей з вадами мови, 2 корекційні ППР-групи і одна загального розвитку.
Головна умова нормальної як для нинішнього часу роботи – це 100% безпека та комфорт приміщень, де малеча та вихователі перебуватимуть в разі виникнення небезпеки. І тому після капітального ремонту укриття садочок №204 радо відкрив свої двері для маленьких вихованців, а їх в перший день прийшло 30 хлопчиків та дівчаток. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу робить все, аби працюючих дитсадків із надійними укриттями ставало все більше.
З урахуванням всіх вимог воєнного часу, завдячуючи тому, що ми побудували укриття, в місті вже працює 103 дитячих садка та 2 навчально-реабілітаційних центри. Фактично це 105 дитячих садочків, і в які ходить, до речі, більше ніж 5300 дітей. І це дуже важливо не лише тому, що там працюючі батьки можуть залишити дітей А й для того, щоб діти соціалізувались, розвивались.
Всього ж в Довгинцівському районі на сьогодні в режимі офлайн працює 13 дитсадків, які розраховані на 800 вихованців. В них облаштували надійні укриття. В решті садочків діти на випадок повітряної тривоги ходять до укриттів сусідніх шкіл, які мають дозвіл від ДСНС. Крім того, триває й надалі робота з облаштування сховищ в закладах освіти Кривого Рогу. Станом на сьогодні таких вже 212, 108 в школах, гімназіях та ліцеях, 89 в дитячих садках, 15 в позашкільних закладах. Всі вони мають відповідні дозволи від ДСНС. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.